Ті, хто зараз розвивається, прекрасно знають, немає добра і зла. І все правильно, все правильно. Да? Ми умовно можемо говорити темне і світло, але це дуже умовно. Тьмою ми називаємо те, що не визнане. За рахунок того, що відбулася певна дуальність і розділення через казки. Ось ця Альонушка хороша, а Іванушка дурак, а це от хорошо, а оце от погано. І от якщо ти така терпіла, і така служиш матері і батьку, і не, там, не протестуєш, то ти хороша, тобі колись будуть дари. А якщо ти там бабина дочка така, ух, то тобі за це наказуємо. Розумієте, нам це все розділили, і всі ми прагнули бути хорошими дівчатками. І поки ми прагнули бути хорошими дівчатками, витіснилась ваша алчность, желание быть, мати денежку, потому що мати денежку – це зло, у вас витіснилась ваша сексуальність, у вас витіснилась злость, агресія. Все пішло взад, в темну сторону, якоби я цього не бачу. Так само і в роду. Да? Якщо цей діда пив, він скотина. Якщо він хтось там когось повісився, зґвалтував чи ще щось, всі вони йшли в бан. І це є тьма роду. Є ваша особиста тьма. Прийнявши яку, от коли працюєте з собою, і ви починаєте визнавати, та не така я вже і класна, і хороша. Буває я і сучка, буває я і злючка, я ще зла на оцього чи на цю. І коли ви це визнаєте, не просто ви, наприклад, я ще зла, і ви намагаєтесь втікти від злості. Ви то визнаєте, що ви злитеся, але ви не приймаєте злість, а біжите від злості, від цієї алчності, від жадібності. Да? Ви біжите, що я не можу бути жадібна. А у мене є прямий ефір, я не буду зараз відволікатися, будь ласка, якщо якісь когось питання, я додам вам стільки потім ще безоплатної інформації накидаю, бо ви тільки хочете, просите, дивіться, у мене на сторінці купа класної інформації, яку хто от прямо так дивиться, відразу переписує всі ваші свідомості.